Всім привіт! Тим, хто з нами вже присутній деякий час, і новим глядачам також давайте знайомитись. Мене звати Олена і це канал Жили-Були. Я розповідаю про те, як ми купили ділянку в селі і разом з нею будиночок глиняний. І зараз ми якраз закінчили вже такі дуже брудні складні роботи по відновленню будинка і займаємося декором. От, готуємося до свят, разом з вами прикрашати будинок, подивитися, що ми вже встигли зробити, і наші плани на майбутнє також розповім. Ми придбали 40 соток землі і плануємо на ній будівництво. Зараз, поки у нас будуються всі документи, поки зима не сезон цих оцих вуличних робіт, займаємося тим, що прикрашаємо, якось освоюємо, ремонтуємо старий глиняний будинок. Про це сьогоднішнє відео, запрошую до перегляду. Також хочу всіх привітати з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком, побажати нам скорішої перемоги, миру і щоб всі, хто чекають своїх рідних додому, дочекались. Давайте будемо разом дивитись і вірити в те, що в нас світле майбутнє. Цыпленка. Цей. Поїхав далеко-далеко. Всі дякую.
Дякую.
На цьому тижні моя подруга вирішила трохи порадувати мене і зробити такий подарунок до свят. Привезла КАМАЗ <laughs> щебня. Щось я, мабуть, ніколи не раділа таким подарункам, але це круто. Так, ми задекорували вікна до Нового року. Звичайно, це побачили в старих хатах, як робили раніше. І, звичайно, ще вата, вона трохи затримує холодне повітря, тож стало тепліше. Сашка збирається вішати телевізор, ми привезли з дому. Також <laughs> у нас є такий класний кум, він також нам часто робить подарунки, і він нам подарував додому новий телевізор, тож старий ми привезли сюди в село. Якраз будемо його вішати. Так як він дуже великий і важкий, то Саша зробив дірки наскрізь будинку, от, і ми його будемо цепляти.
Ще нас пригостили домашнім вином з ожини. Також сусіди самі роблять. І взагалі я так для себе таке відкриття зробила, що в селі, може, це тільки в нашому, я не знаю, може, це зазвичай так. Блін, прикольні сусіди. В нас ми живемо в місті, в нас високі забори, один одного ніхто не бачить, якщо поздороваються, привітаються, і то буде добре. А тут ти приїжджаєш, одні прийшли, другі прийшли, там, а може вам тачку, а може вам там ще там щось. Вином пригостили, мішок картоплі подарували. <laughs> Ну, така постійна движуха. І, блін, ну це класно, коли один одного щось питають, чи вам щось треба, а другі питають, чи вам щось треба. І такий от взаємообмін, ну це класно. Це дійсно цінно, тому що коли ти живеш таким колективом, де один одним цікавиться, завжди йде рух вперед. Це моя така думка.
Ще хочу проговорити одну річ важливу для нас, тому що багато людей пишуть і думають, що ми переселенці і співчувають нам. Я не хочу, щоб так думали, тому що дійсно бути переселенцем – це дуже важко, я дуже співчуваю цим людям. Ми жили і живемо у Вінниці, але просто неподалік міста ми придбали ділянку для розвитку, для того, щоб діти могли щось робити своїми руками, вчитись.
Так, все, буде тепер чистенько. Всю цю територію ми заложимо щебнем, ну, щоб було чисто, охайно і можна буде приходити, приїжджати і не лазити по цьому болоту. Бо тут дійсно дуже все таке, весь час це все тягнеться в хату. А зараз буде хорошо. Поставила ще собі такі кошики класні, в'язані, щоб можна було туди кинути якісь шапочки, шарфики. О, так воно дуже... Мені тако дуже мило це все. Ми цепляємо кронштейн до телевізора. Зробили наскрізь дирки, щоб точно він не впав.
Ці розетки ми познімаємо. Паличку.
Ні, то куди зараз? Вона мені не потрібна.
Ти поїхаю.
Ні, ну зараз вона мені не потрібна, мам.
Пиво.
Так, ти я бачу, ти мені повитягував, куди ти дів? А, бляха, тут ще мені уровень положили. Піпець.
Не хочу пику.
Не хоче паличку. Що сказав?
Надо пику.
Надо паличка. Такий дуже затишний куточок у нас вийшов. Я взагалі, довольна насправді. Все охайно, чисто, так як я люблю. Ці новорічні подушечки нам також подарувала подруга з Києва в минулому році також на свята. Цих сніговичків вона нам також подарувала на ці свята. І ця криса – це робота моєї мами, вона займається ґрунтованим текстилем. Тож я в неї дуже сильно випросила цю криску. Покажи, Ірина. Обережно. Все.
Да.
Чудово.
Да.
Приїхали вибирати ялинку. Яку будемо брати? Ми вже вчора оприділились з одною. Це в нас що? Ялиця, ялиця. Добрий день. Це вона з одної сторони голуба, з другої зелена. Да, ну, таке обрали ми цю красуню. Вчора за неї завдаток залишали. Дуже класно. Вона така густа, м'ягенька, хвоїнка. Так, і шишечки навесні будуть розпускатись. Вони будуть фіолетового кольору.
Хочу вам розказати і показати, як можна задекорувати пусту стіну за, в принципі, дуже маленькі гроші. Мені знадобились 4, а може 6, мабуть, болтиків, нитка, фотографії і такі крокодильчики. Фіксую нитку до стіни. Повибирала дуже класні фотки, які у нас були роздруковані вдома. Це маленькі дітки, бабусі, дідусі, якісь події з життя, такі класні, які постійно хочеться розглядати. І повісила їх туди. Обожнюю дивитись роздруковані фотографії. В нас є пару альбомів. Друкувала їх сама вдома на принтері. От така стінка вийшла, вона дуже така мила, <laughs> такі пам'ятні моменти. Мені це дуже сподобалось, тож раджу, якщо у вас є десь пуста поверхня, яку хочеться прикрасити, можна зробити щось на зразок такого.
Що, Марік, робота йде? Робота йде? Робота йде? А, <laughs> працюєш? Диви, хлопці теж працюють, так? Зараз буде красота. Ой, сьогодні, Боже, яке небо. Так, це вон, ялинку ми привезли.
Вітер і пилюка йде все в
Зараз погрузять ялинку. Ми її завеземо в цю віранду. Почнемо потрохи вже її прикрашати. А весною я її хочу висадити десь тут. Тікаю, Марік, тікай. Тікай з дороги.
Та поставити. Щас.
Чекай, тачку забираю. Так, я поставлю її відкрию. Іграшки привезли з дому. Ті, що в нас позалишались, бо тому що я багато повикидала, якісь мені були вже не подобались старі. Гірлянда <laughs> вся запутана, треба було трохи часу для того, щоб її розплутати. І діти відмовились прикрашати ялинку, бо тому що їм на вулиці було холодно. Коротше, займалася цією справою сама. Потрібно буде ще докупити гірлянду і розвісити подарунки. Ми зробили такі невеличкі подарунки всім друзям, які прийдуть до нас на Новий рік.
Собака, диви. І сніжок такий класний пішов. А, привіт, собака. Ага, привіт, собака.
Для подарунків ми обрали шкарпеточки новорічні всім гостям, які до нас прийдуть. Там для дорослих буде шкарпеточка плюс маленькі подарункові такі алкогольні пляшечки. Дітям також шкарпеточки, в них буде йти равлик Боб і цукерки гачечками. Це ми все розвішаємо над віконечком такими маленькими пакуночками. Ну і, мабуть, Санта всім дітям принесе подарунки під ялинку. Раніше <laughs> ми робили такі сюрпризи їм вдома. Там то спускали з мотузки з даху <laughs> якісь різні їм такі коробки з сюрпризами. Такий в нас татусь-вигадник. В цей рік також думаємо щось вигадати, але вже для всіх дітей, які будуть присутні. Не знаю, ще не придумали, можливо, маєте ідеї, нам щось підскажете. Ще маємо встигнути провести сюди світло.
Ну, підготувались ми до свят. Встигли все зробити. Так. Да. Да. Дякую, що долучились до перегляду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі вже в новому році.